Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як я готую дуже смачний перець у томатному соку на зиму. Це дуже проста в приготуванні закуска, але вона прекрасно підходить до будь-яких страв, тому такий перчик користується особливою популярністю в нашій сім'ї. Солодкий перець промийте і видаліть насіння. Далі наріжте перець середнього розміру скибочками. Можна взагалі розрізати перчики на 4 частини, якщо вони невеликі. Тепер у каструлю влийте 1 літр томатного соку. Я попередньо його зробила з помідорів за допомогою соковижималки. Поставте каструлю на вогонь і доведіть сік до кипіння. Проваріть хвилин 8-10 на повільному вогні. А далі додайте в каструлю нарізаний перець, а також цукор, сіль і олію. Все перемішайте і проваріть протягом 15 хвилин на повільному вогні. Тепер відправте в каструлю нарізаний невеликими шматочками часник і кілька горошин чорного перцю. Часник можна видавити через прес. Проваріть ще хвилин 10. Тепер влийте оцет, доведіть все до кипіння і зніміть з вогню. Розкладіть перець у томатному соку в чисті стерилізовані баночки. Я стерилізую над паром. Заповнювати потрібно баночки до самого верху, а потім закатуємо металевими кришками і залишаємо до повного охолодження. Ось і все, дуже смачний перець в томатному соку готовий. Взимку це чудова закуска і прекрасна альтернатива салату із свіжих овочів. Дуже раджу спробувати і вам приготувати. Смачного!